Верхній Вербіж став столицею велосипедистів. У лісі села проклали трасу для любителів маунтінбайку. Приїхали на Прикарпаття велосипедисти чи не зі всієї України. Хто ж переміг у змаганнях, дізнавалися наші журналісти.
На Коломийщині відбулися велоперегони. Змагання пройшли у лісовому масиві села Верхній Вербіж. У заході взяли участь всі, хто вихідного дня вирішив не сидіти вдома. Загалом спортсменів було понад п'ятдесят. Всіх розділили на чотири категорії – любителі, дівчата, юніори та еліта. Довжина кола в елітній категорії становила три кілометри. Для любителів і дівчат – дві цілих шість десятих, а для юніорів запропонували організатори два кілометри. Позмагатися вирішили велосипедисти не тільки з Коломиї, а й з інших областей України. Співорганізатор перегонів Сергій Гокаленко зазначив, що на сьогоднішній день траса у Вербіжі відповідає усім стандартам.
Готувалися ми досить довго, але перші були все-таки хлопці, які безпосередньо готували трасу. Це є наші коломияни, з Вербіжу хлопці, вони більше року працювали над трасою, звичайно. Не так тяжко їм то все давалося, але кінець кінцем траса є. І від того часу буквально вже вона, ну так можна сказати, функціонує вже десь на, з того року, так вже так підготовлена траса до, до цих змагань. Вже приїжджали навіть в тому році деякі учасники, які провіряли, що дивилися, як що, підказували хлопцям, можливо, десь щось, якісь, якісь речі певні по, по трасі, бо вона теж має свої всі нюанси завжди ці траси. Ну і виникло питання вже на весну, вже зорганізуватися, так би мовити, і провести такий захід, який проводиться вперше в Коломиї, бо досить серйозні люди поприїжджали. Поприїжджали і Ужгород, і Мукачево, і Чортків, і, ну, звичайно, коломияни, з Вербіжа є хлопці.
Найбільш охочих були в категорії юніори. Молодь активно долучилась до змагань. Найкращий показник серед наших земляків у мешканця Коломиї Олексія Тимуляка. Він переміг у класі початківці. Ще двоє коломиян стали призерами у елітній та юніорській групі. Також двоє представників Верхнього Вербіжа стали призерами змагань. Це дуже сподобалося сільському голові Віктору Андрійчуку.
Мені також приємно, що це вперше такий вид спорту проводиться в нас і, звичайно, що вивчається ця траса. І якщо гарно буде, якщо вийде і будуть задоволені таким видом спорту, то ми кожен рік їх будемо проводити і підтримувати для того, щоб молодь мала чим займатися, займалася спортом.
Вдало виступили також закарпатці і волиняни. Вони підіймалися на п'єдестал пошани. Переможці були нагороджені грамотами, медалями та грошовими винагородами. Організатори доклали максимум зусиль для комфортного пересування учасників та вдалого проведення змагань. З Верхнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».